Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Сьогодні до вашої уваги чимало паків та піків. Нагороди за Squad Battles, нагороди за Champions, піки 78+ і пак з легендою. Першими у неділю були нагороди за Squad Battles. Перша елітка попихтіли, можливо, в останню Squad Battles, тому що тут були жетони, хіба що EA закинуть знову сюди щось таке, як зараз було. Мені сподобалась така забава з жетонами. Мені сподобалось пікати легенду. Робіть ще, і щоб був пік одна з 4 89+. А поки що, дайте мені якесь промо. Жетончики, то для Круа водиться, та? Але це не він по силуету. То якась фігня. Може, то для Круа? Ні. Інформ. Родріго. Ні. Але walkout. То буде трішечки рейтингу, це Думорнай. Промо! Ні. Я не знаю, треба щось начаклувати, щоб мені якесь промо впало. Роберт Левандовський. 88. Ну, не 86-й, на тому дякую, та? Але там зараз ціна така на рейтинг, що... Далі були нагороди за Champions. 7 матчів взяти. Але зараз почнуться найскладніші. Десь там після 8-9-0 завжди найскладніші йдуть. Команда незмінна. Мбаппе, Віні. Угу. Єрро зі Стамом. Чудово розсикали і Зізу. Зізу забиває перший сьогоднішній гол. Як він чудово завжди підтримує атаки. І Зінедін Зідан дубль. Ну таке. Жовта максимум.
Really?
Ні, ну це бзда. Може, такого зробимо. Курва вистрибує так. Жертвуємо пушкашем, бляха. Треба було то швидше, напевно, робити. Давай.
Yes! Yes! Зінедін Зідан! Витримали і знову повернули плюс 2. Добре. Тактичний, Саша, тактичний. Добре! Ага, гризи там, собака! Добре, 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 добий, Сане! Витягнули, чат, витягнули! Не бачу. Склад загадка. Ну нічого собі, як він так влетів туди? Нані цілий. Дуже погано. Дурніше бути не може. Джуд, добре. Лерой Сане! Від спини Куртуа чудово 2-2. Ми повернулися. Та бляха. Ні. Як важко в цьому матчі, бляха, захищатися. На жаль, у 13-му матчі мій шлях без поразок закінчився, тому знову другий ранг. 3 піки 1 з 5 85+. Ну, Роналдо. Вінісіус. Ходи сюди. 125 тисяч плюс для моєї Untrade FC. Пік. Вівіан. Починаємо з промо. Він квіксельний, ні? Ван Ден Бумен. Дві промо. Три промо. Ну давайте ще четверту. Що? Орбан здорового українця. Стільки часу пройшло, а в профайлі Instagram Віллі Орбана досі є підтримка України. Йду на Футбін, бо я не знаю, кого брати. Мені не потрібний ніхто. Всі по 11 тисяч. 20 500 Беллінгем. Ми беремо кеш. Ну добре, дайте я гляну на того Гуєхі. Нормальна карта. Так от для народних команд взагалі класно. Деф хороший золотий єнот. Куртуа. Трошки рейтингу дають.
Родман. 23 тисячі. Вона. І 16,5 Куртуа, отак. Цікаво, вона ще повернеться трохи в ціні, чи ні? Ну, їй дуже погано стало, як в промо опинилася. Пінто. Інформи. Інформи, безнадійні інформи. Бо навіть якщо впаде Родріго, то він нам не потрібний. То той самий інформ падає по зачісці, видно. Вау. Паки я на крутилки збираю. Оцей. Інформ. Double walkout. Окей. Ох, три інформи. І Едерсон, і Пайор, і та. Хороший пак. 85 плюс X10. Є, зелененьке нарешті. А хто там страйкер Англії, я не знаю. Я знаю тільки Роналдо і Вінісіуса. О, Іпсвіч. Хегерберг. За рейтинги дякуємо. Делап. Вау. І Едерсон знову тут, ну рейтинги хороші. Кешу трішечки буде тут. Ще один такий пак, і знову зелененьке щось маленьке, та навряд це Віні, якась зачіска незрозуміла, це марокканець, який вже одного разу мені падав. На жаль. Ай, ліль, ліль. О, Гаррі Кейн! Гаррі це гарно. 90 рейтинг. По рейтингу питань нема. Насипають добряче, але крутих промо нема. Опенда, Мапі Леон, Гюндоган, Карвахаль, Габріель, Шулер. Добре є. І Роналдо! Угу. Кейн. Едегор. І рейтинг. Норвегія вперед. Мій склад вже награвся. Зізу вже йде відпочивати, чекати якихось кубків онлайн, де він може собі в оренді тіше грати. 15 голів, 4 асисти. Класно Зізу грав, класно. Але я думаю, в 4-4-2, наприклад, йому буде там от важкувато. Дефу буде не вистачати в парі з кимось, бо в три центральних півзахисники він шикарний. Так от з глибини його розганяти мені дуже сподобалось. Ну і цією схемою я далі вже грати не буду. Не вийшло. Я пихтів з нею, в атаці з нею дискомфортно. Але я хотів спробувати, бо я відчув, що захищатися з нею вдається краще. Ну а вчора я зібрав 20 піків. Дивіться, що там можна спіймати. Так, де Роналдо? 85-та, гарний старт. Результативно, я би сказав. Угу, четверта теж непогано. А прикиньте тако пік і там Мбаппе. Щось зеленими поки не пахне. Угу.
Та відрає. П'ятий Гімараєш. О! Інформ, добре. Підвищуємося. Ця Думорнай мені впала, напевно, 5 чи 6 разів за от 3 дні. Задовбала. Але краще, ніж рарна карта. 84-та Хагесава. Ану спрогнозуємо її рік народження. Ану, чат, разом. Але без гуглу. Швидко пишіть цифру. Мій прогноз 2000... 2000. Бляха! Ну ти дивися, я тобі дав на 3 роки менше. По одному відкрити. 3, 4, 1, 2. 3, 4, 1, 2. Тобі пін-коди на домофонах під'їзд писати. Дабл Тюрам. Два інформи, четверта, п'ята, четверта. Бергер. Знову Аке. Дайте прому. Ух. От такі 8 піків. Ну, таке. Ну, а тепер мій пак з легендою. Є така немаленька ймовірність, що я відкрию цей пак і дуже розчаруюся. Але хочу спробувати, а раптом пощастить. 87, 6 і 5 збірки. Так що зараз буду використовувати свій storage, який набитий рейтингом. 87 плюс, легенда базова або Центуріон. Ну, їдемо. Не хочу побачити тут Англію чи Ірландію якусь. А так, подивимось. Волкаут, страйкер, Нідерланди, це погано. То якийсь Ван Бастен чи що? Саме він. Марко Ван Бастен. 91-й рейтинг, володар золотого м'яча двічі чи тричі. І карта, з якою я не зіграю. На жаль, з легендою не пощастило, але хтось із вас бачив назву відео «Мрії збуваються» і після побачених паків думає, а де там ті твої мрії? А я вам скажу, що мрія моя збулася не в паках чи піках, а на футбольному полі, де EA нарешті мене почули, чи можливо ще когось, і дали нам можливість пофанитися із зимовими умовами. У Winter Wildcard кубку, де можна ще й нагороди здобути, в нас сніг на полі, в нас можливість наносити кольорові розмітки і давати червоного м'яча, щоб це все виглядало максимально атмосферно і так, як має бути у зимову засніжену погоду. Тож це круто, я буду тепер грати в цьому кубку і тішитися. Не полінуйтеся написати у коментарях, чи подобається вам те, що EA засніжили ось таким чином поле, хоча б в одному кубковому режимі, чи все-таки по очах воно вас б'є і грати було б неприємно в ту ж таки Champions, про що я задумався після того, як кілька хвилин пограв, і так от зі сніжком трошки очі розбігаються.
Треба буде своїй команді змінити форму, щоб вона в білій не грала. Але все одно це дуже фаново і мені подобається, тому що за вікном в нас під Різдво теж трішечки є снігу, і знаєте, зима, щось інше. Ну, коротше, прикольно, я тішуся. Ну і на цьому поки все. Якщо відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Ну і бажаю вам смачної різдвяної вечері. Хто таку сьогодні матиме. Почуємось, побачимось, бережіть себе.